Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі Пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео і прокоментуйте. І я вам буду дуже вдячний. Я говорю про те, що ми можемо перемогти тільки вірою. Жити взагалі треба, брати і сестри, вірою. Кожна людина живе власною вірою. Але нам треба надприродне зусилля в вірі, або, як Святе Письмо каже, віра Божа. І я вас всіх закликаю, дорогі брати і сестри, не боятися, а вірити, і буде нам добре. Тому що я вірю, що Святе Письмо нам не бреше, і Господь Ісус Христос нас не обманув. Амінь, брати і сестри. Про що ми будемо з вами тут говорити? Знаєте, у мене зараз виходить непоганий зворотній зв'язок на цьому каналі, мені пише багато людей. Я радий, що багато людей, вони стоять у вірі, вони кажуть, все класно, слава Ісусу Христу, дякуємо за слово. Є багато людей, які зневірені, які в страху, і вони сповідують зовсім інші речі. Вони говорять про те, що треба тікати. Вони кажуть, треба тікати і зберегти своє життя, і зберегти своїх дітей, і що це саме головне, і начебто це все Божі заповіді. Тікай, кажуть вони, натомість, щоб стояти в вірі, вони пропагують нам свої страхи. Дорогі брати і сестри, зараз відбуваються дуже цікаві речі. І при тому всьому, що я розумію, що дуже страшно жити, я вам хочу сказати, треба зректи всяких страхів і жити цікаво. Тому що дуже цікаво зараз жити, брати і сестри. Подивіться зараз ті народи і ті нації, які програли московітам свою визвольну боротьбу, вони сьогодні мають уже війну за віру. Подивіться, яке сьогодні розкішне підпілля в Дагестані. Якщо ми програємо, брати і сестри, нам треба буде більше віри, тому що нашим союзникам з Дагестану треба більше віри сьогодні, брати і сестри. І вони дуже сподіваються, що у нас вийде. Ви скажете, які нам можуть бути союзники, це радикальні ісламісти? Брати і сестри, кожен, хто проти московітів, це нам друг. Не, бачите, московити себе натомість називають християнами. Але ж які вони нам друзі, які нам вони союзники, які вони нам брати. Але, брати і сестри, я знаю багатьох мусульман, це дуже класні хлопці, які вміють товаришувати, дружити, які розуміються на честі. І слава Ісусу Христу за цих добрих людей. Хай їх Бог благословить в їхній визвольній боротьбі. Звісно, що це військовий союз і це тимчасовий союз, і це не релігійний якийсь союз, брати і сестри. І, скоріш за все, що ми ніколи не станемо з ними друзями. Але все можливо, брати і сестри, все можливо. Тому, дорогі друзі, я і вас всіх закликаю вірити, особливо тих, хто сьогодні йде на бойове завдання.
Брати і сестри, це дуже важливо. І не звертати увагу на тих людей, які закликають нас до якогось пацифізму, начебто Христос сказав «не убий». Вони дуже погано знаються на Святому Письмі. І це дуже погані християни. Ви знаєте, як батько українського націоналізму Дмитро Донцов сказав, нація ділиться на козаків і свинопасів. Так і церква, дорогі брати і сестри, вона теж ділиться. І я хочу вам прочитати одне дуже важливе місце зі Святого Письма, адже я вірю, що ви всім своїм серцем прагнете догодити Богу, а не як ці пацифісти і всякі відморожені християни, які пропагують страхи. Амінь. Читаю. Коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи, і відділить одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які є праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, і успадковуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо голодував я, і ви відвідали мене, дали мені їсти, спраглим був, ви напоїли мене, чужинцем був, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви дали мені, і ви одягнули мене, хворів, і ви відвідали мене у в'язниці, був, і прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або в в'язниці і прийшли до Тебе. Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що ви зробили одному з найменших братів моїх, ви зробили мені. Тоді скаже їм тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволу і його ангелам. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, чужинцем був, і ви не прийняли мене, нагим був, і не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, спраглим, або чужинцем, або в в'язниці, тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви це не зробили одному з найменших цих, то й мені не зробили. І підуть ті у вічне покарання, а праведні на життя вічне. Дорогі брати і сестри, так от, і церква ділиться. Я вам хочу сказати, вівці і козли зараз ходять в одні церкви по всьому світу. Ти скажеш, як це так?
Так, брати і сестри, доки не прийде Агнець Божий вдруге, тому що вдруге він не буде милувати, вдруге він прийде судити. І це насправді так. І знаєте, сьогодні багато маніхейського вчення, яке говорить про те, що папочка всіх любить. Звісно, батько любить і козлів, і він не хоче їм такої долі. І тому, що він їм дає ще час і довго терпить, може хто навернеться ще з них, дивлячись, брати і сестри, на нашу звитягу в вірі. І це дуже важливо, брати і сестри. І от всі, і вівці, і козли ходять в одну церкву. Як же розібратися, хто вівці, хто козли? Не підпадайте, брати і сестри, під різні вчення чи пропаганду, якогось страху, невірства, начебто, що Христос пацифіст. Не підпадайте під це все діло, тому що Господь каже, я був у в'язниці. Ти скажеш, ну тут же не написано, я був на війні. Звичайно, тут іще багато чого не написано. Про пандемію не написано, про віруси різні не написано, багато про що не написано. Але християнин має бути везде, брати і сестри, там, де погано і небезпечно, на фронті дуже багато безпорадності. Але коли я бачу на фронті людей, які знають живого Бога, там все відразу міняється. Нам треба багато людей, які знають живого Бога. Отже, брати і сестри, закликаю вас не втікати від себе і свого покликання, а навпаки, знати, що є воля Божа. І це все дуже просто, брати і сестри. Волю Божу знайти дуже просто. Хто знає робити добро і не робить, Святе Письмо каже, тому гріх. Якщо ти боїшся йти на фронт, ходи по шпиталям, якщо ти добрий християнин. Проповідуй і молись, і допомагай. Ти можеш бути добрим волонтером. Взагалі, це ганьба тікати від ТЦК. Мені це в голову не вкладається. Як можна людині від когось тікати? І чого боятися війни? Ну, чого раптом боятися війни? Люди кожен день помирають. Хіба ми знаємо, коли ми помремо? Але коли ти віруючий, ти маєш надію в своєму серці і ти проголошуєш: Бог мій в силі зберегти мене. Тому, брати і сестри, закликаю вас ще раз. Давайте будемо надихатися подвигами віри і не звертати увагу на людей, які зневірилися. Бо ми знаємо, козли не мають майбутнього ні в цьому житті, ні в вічному. Дорогі брати і сестри, якщо вас зачепило це слово або інше з моїх проповідей, ви можете пожертвувати в слово, тому що коли ти жертвуєш слово, це приходить на тебе, це помазання, ця хмара, і це слово починає діяти в твоєму житті.
Ви можете також пожертвувати і на підрозділ. І це буде дуже добре, якщо ви щось задонатите нам, адже у нас на фронті дуже добре все виходить. Я вам хочу засвідчити, Господь з нами і береже нас. За 2 роки війни в нашому підрозділі, саме протестантській частині братства, нема ні одного пораненого, ні одного загиблого. Хай Господь вас рясно благословить. Наостанок хочу сказати, давайте помолимося за тих, хто йде на бойове завдання сьогодні. Давайте помолимося за тих, хто в полоні, і за тих, хто поранені. Боже наш, ми предаємо наших братів і сестер в Твої руки. Підкріпи кожного, щоб ніхто не зневірився з поранених, з тих, хто сьогодні йдуть на бойове завдання, і з тих, хто в полоні. Хай Твоя Божа охорона і защита буде над кожним братом і сестрею. І ми зв'язуємо всі плани сатани. Ми знаємо Твої замисли лукаві, і вони не мають ніякої сили над нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Господь вас рясно благословить, брати і сестри.